Якими словами зустрічали Юрія Гагаріна, коли він приземлився з космосу?
Ю- Юрія Гагаріна? Це в якого ювілей нещодавно був. Ой, я не знаю.
Звичайно, я це знала, але я не пам'ятаю, і мені дуже жаль.
<laughs> Не, не вспомню.
Привет.
Ну, красавчик, наверное, я не знаю, что-то в этом роде.
Я гадаю зі словами, як там тобі було?
З поверненням.
Молодец.
Якби у вас була така можливість, от що б ви йому сказали? От він щойно приземлився, і тут ви бачите, виходить з ракети Юрій Гагарін.
Гордость Советского Союза.
Якби я була його близькою родичкою, то, мабуть, привітала його вдома, зраділа його візиту. А якби я була кимось з його колег, мабуть, запитала про враження і про наскільки важко це було.
Я б його привітав би в першу чергу з тим, що він повернувся і повернувся живим.
Побажав би йому, щоб все в нього було добре. Ну, можливо, щоб ще раз злітав.
Я б його сфотографував, я фотограф.
Руку пожать.
Думаю, самое приятное, что мог услышать, это с возвращением.